Вітаю на сьогоднішній нашій практиці привітання сонця або сур'я намаскар. Дихаємо носом, зосереджуємось на відчуттях в тілі. Можна почати з одного кола і поступово збільшувати кількість циклів. Любіть своє тіло і наповнюйте його енергією сонця. Вдихнули і видихнули. Ми вдихнули, підняли руки догори, витягнулись Урдхва-хастасана, видихнули, нахилились вперед, Уттанасана. Права нога йде назад, аджанаясана. Підняли руки, вдихнули. І на видосі поклали долоні на коврик, паланкасана. Зігнули коліна аштанга намаскар, грудина, підборіддя і винирнули в кобру, вдихнули і на видосі перейшли в адхо мукха шванасана, собака мордою вниз. Піднімаємо праву ногу догори, ставимо її наперед, аджанаясана, вдихнули. І на видосі поклали долоні на коврик, підвели ліву ногу наперед, знову підняли руки догори, клали в намасте, пранамасана. Знову вдихнули, витягнулися, Урдхва-хастасана, зігнулися, видихнули уттанасана, ліва нога йде назад, аджанаясана, вдихнули, поклали долоні на коврик, відштовхнулися ногою, видихнули і перейшли в паланкасану. Коліна, грудна клітка, підборіддя, винирнули кобра, вдихнули і на видосі перейшли собака морди вниз, адхо мукха шванасана. Ліва нога йде назад, ставимо наперед, піднімаємо руки догори, вдихнули. І на видосі підвели праву ногу наперед, зігнулися, уттанасана, видихнули. Знову вдихнули, потягнулися доверху, склали руки в намасте. Витягнулись, вдихнули, нахилились уттанасана, права нога йде назад, руки підняли догори, вдихнули. І на видосі паланкасана. Коліна, грудна клітка, підборіддя, кобра, вдихнули, на видосі адхо мукха шванасана. Права нога відводиться назад, ставимо її наперед. Піднімаємо руки догори, вдихнули, аджанаясана, і підводимо ліву ногу наперед, згинаємося, видихаємо, уттанасана. Піднімаємо руки догори і ставимо перед грудиною пранамасана. Знову підняли руки догори, вдихнули, видихнули, уттанасана. Підвели ліву ногу назад, підняли руки догори, вдихнули, аджанаясана і перейшли в паланкасану. Видихнули коліна, грудна клітка, підборіддя, винирнули в кобру, вдихнули і перейшли в адхо мукха шванасана, видихнули.
Підняли ліву ногу і поставили її між долонями наперед. Аджанаясана, вдихнули. І на видосі поставили ногу наперед і піднялися, вдихнули і склали в руки в намасте перед грудиною. Знову підняли руки догори, вдихнули, Ардха Хастасана, і нахилилися вперед, Уттанасана, видихнули. Відвели праву ногу назад, підняли руки догори, вдихнули і відвели ліву ногу назад, Паланкасана. Коліна, грудина, підборіддя, винирнули в кобру, вдихнули, відштовхнулися назад, Адхо Мукха Шванасана. Підняли праву ногу догори і поставили її між долонями наперед, вдихнули, підняли руки, Аджанаясана, і поставили ліву ногу наперед, Уттанасана, видихнули. Витягнулися, вдихнули, склали руки в намасте. Знову потягнулися, вдихнули, нахилилися, видихнули. Ліва нога йде назад, вдихнули, підняли руки і перейшли в паланкасану, видихнули. Коліна, грудина, підборіддя, винирнули кобра, вдихнули і видихнули. Адхо Мукха Шванасана, ногу ліву підняли, поставили наперед, вдихнули. Аджанаясана, праву ногу поставили наперед. Підняли руки догори, вдихнули і склали в намасте, видихнули. Руки в пранамасана, поза того, хто молиться. Настраємось на другу практику привітання сонця А. Припіднялися, вдихнули і видихнули. Уттанасана. Припіднялися, Ардха Уттанасана, вдихнули і видихнули. Перейшли в паланкасану. Чатуранга Дандасана або коліна, груди, підборіддя, винирнули, Урдхва Мукха Шванасана, видихнули. Адхо Мукха Шванасана, собака морди вниз. Поставили ноги наперед коврика, Урдхва Хастасана, Уттанасана. Потягнулися вверх, Пранамасана. Знову підняли руки догори, вдихнули, нахилились, Уттанасана, вдихнули, Ардха Уттанасана. Паланкасана, видихнули. Чатуранга Дандасана або коліна, грудина, підборіддя, винирнули Урдхва Мукха Шванасана і видихнули. Собака морди вниз, Адхо Мукха Шванасана. Поставили ноги наперед коврика, Ардха Уттанасана, вдихнули, нахилились вперед, Уттанасана. Підняли руки догори, Урдхва-хастасана, склали руки в пранамасану. Знову вдихнули, потягнулися вверх, Урдхва-хастасана, нахилились, видихнули, Уттанасана, Ардха Уттанасана, Паланкасана. Чатуранга Дандасана або коліна, грудина, підборіддя, Урдхва Мукха Шванасана, собака мордою вверх, видихнули, собака мордою вниз або Адхо Мукха Шванасана. Стали наперед коврика, вдихнули, припіднялися і видихнули, Уттанасана. Урдхва Хастасана, потягнулись, вдихнули, склали руки в пранамасану, видихнули. Переходимо до третьої практики привітання сонця, бі. Підняли руки догори, зігнули коліни, Уткатасана, вдихнули і на видосі зігнулися Уттанасана. Припіднялися Ардха Уттанасана і перейшли Чатуранга Дандасана або коліни, груди, підборіддя, винирнули Урдхва Мукха Шванасана. Собака мордою вверх. Вдихнули, можна відірвати коліна, видихнули і перейшли собака мордою вниз, Адхо Мукха Шванасана. Підняли праву ногу догори і поставили між долонями, задня стопа паралельна коврику дев'яносто градусів. Підняли руки догори, вдихнули, Вірабадрасана один, поклали руки на коврик і зробили віньясу. Коліна, грудина, підборіддя винирнули, Урдхва Мукха Шванасана, підняли коліна і видихнули, собака мордою вниз. Підняли ліву ногу догори, вдихнули і поставили наперед між долонями, підняли руки, задню стопу повернули паралельно коврику і стали Вірабадрасана один. Поклали долоні на коврик і робимо віньясу. Чатуранга Дандасана або коліна, грудина, підборіддя, винирюємо. Урдхва Мукха Шванасана, собака мордою доверху, вдихнули і на видосі перейшли собака мордою вниз, Адхо Мукха Шванасана. Ставимо ноги наперед коврика, припіднімаємось, видихаємо, Уттанасана. Піднімаємо руки догори, згинаємо коліна, Уткатасана і переходимо в позу молячого пранамасана. Ми вдихнули, потягнулися, видихнули, нахилилися вниз. Половинний вдих, Ардха Уттанасана. І перейшли в чатурангу Дандасану або коліна, грудина, підборіддя, винирнули, Урдхва Мукха Шванасана, собака мордою вверх, коліна підняли, видихнули, Адхо Мукха Шванасана.
Права нога йде догори, вдихнули і ставимо її наперед. Піднімаємо руки догори, вдихнули. Опустили долоні на коврик і перейшли в віньясу. Чатуранга дандасана або коліна, грудина, підборіддя, винирюємо Урдхва Мукха Шванасана, коліна відриваємо від коврика і видихаємо вниз Адхо Мукха Шванасана. Права нога йде догори, ставимо її між долонями. Задня стопа повертається паралельно коврику, піднімаємо руки догори, вдихнули, поклали долоні на коврик і перейшли в чатурангу дандасану, коліна, грудина, підборіддя, собака морди вверх, Урдхва Мукха Шванасана, вдихнули і видихнули, собака морди вниз, Адхо Мукха Шванасана. Ставимо ноги наперед, половини підйом вдихнули, Уттанасана опустили вниз, підняли руки догори, зігнули коліна, Уткатасана і видихнули, Пранамасана. Ми закінчили нашу практику привітання сонця. Ви можете вибирати один з видів привітання сонця і практикувати її кожного ранку. А зараз ляжте, будь ласка, зручно на коврик, розслабтеся, дихніть, видихніть і зосередьтесь на відчуттях в своєму тілі. Почуйте шум океану, почуйте, як б'ється ваше серце, відчуйте, як тече кров по вашим судинам. І просто полежіть і подихайте, ні про що не думаючи. Намасте.